Всім привіт! Давайте подивимось, чи буде наступ на Київ з Білорусії, чи буде наступ на Київ повноцінний з Білорусії. Скажіть, покажіть, чи будуть руйнування в місті. Так, ну, по цьому, поки виходять такі карти, що в них не виходить це е, карта повішений, що вони хочуть, але не можуть це зробити. Не, не, не зараз, не, не, не невигідний час. В минулому закрита дорога на Київ. На майбутнє карта війни вийшла в голові, вони хочуть це робити дуже сильно. Але нема за що, коштів не вистачає, не вистачає ресурсів, розбите серце, не вийде. Не вийде це робити. Карта сіла. І це наш захист. Там, де вони почнуть цей наступ, там він і закінчиться. Перемога за нами. Так, карта смерть дії. Планується такий наступ, планується, але відтягується дата. Це вийшла карта дурак, що його не буде, цього наступу. Так, жертви в місті ще будуть руйнування. На жаль, час ми перекриємо це і подивимось насчет ракетних ударів по Києву, чи будуть, чи ні. Пере... Заперечую, заперечую, заперечую. Карта смерть вийшла в центрі розкладу, це також поганий знак. Заперечую. Перекриваю. Так, заперечую. Повішений хай буде. Це заперечую. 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 Заперечую думки про цей наступ, навіть руйную плани. І магічний супро... супроводжується магічно. Роблять, роблять приворот, щоб Київ чекав, чекав тут Росію. Ну це взагалі нонсенс, це неможливо. Але вони оце магічно таке роблять, щоб люди були настроєні, ну, як, щоб ми їх любили. Ну це взагалі неможливо, взагалі якийсь нонсенс таке робити. Так, от карта дьявол, заперечую, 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 заперечую. Вони будуть тікати, вони будуть тікати. Ніякого наступу вже не буде. Вони дуже хочуть, але в них не вийде чисто фізично, матеріально вони його не тянуть. На фоні событий, які відбуваються, що зараз не до того, не до наступу на Київ. Так.
Зараз ми це все діло перекроємо. Перекроємо. Ні, це не буду ложити. Так, ще мені треба одна карта. Я шукаю Верховний суд. Щоб повернути весь негатив туди, звідки він прийшов. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всю шкоду, всю загрозу, всю біль страждання, повернути назад на Росію, по волі вищих сил, да буде так. Прошу зруйнувати ворогові плани, щоб не було наступу на Київ. Да буде так і так буде. Дякую. Так, тепер ми подивимось, подивимось ще одне питання, дуже важливе. Чи будуть ракетні удари по Києву, чи удари дронами, чи буде руйнування в місті ще до кінця року? Скажіть, скажіть, карти Таро, вищі сили, скажіть, покажіть, чи будуть ще руйнування в місті Київ? Чи будуть руйнування, чи будуть ракетні удари або удари дронами, або якоюсь іншою зброєю? Чи буде завдано місту шкоду з, з боку росіян, місто Київ? Покажіть, покажіть. Так, місто сумне. Сум, є сум. Чи будуть руйнування? На майбутнє вийшла карта смерть, це на прибирати. Що будуть ще жертви на майбутнє. Зараз ми уникли якоїсь небезпеки. Избежали опасності, карта каже. Щось планувалось дуже жахливе, але це було відбито і не сталося цих руйнувань. Місто захищає, вищі сили місто захищають. Так. Карта мир. Вийшла карта мир. Будуть від... Атаки будуть, але вони будуть відбуватися. І ще є ймовірність якихось смертей. Ну це я прибираю, заперечую. Шкоду цю заперечую. Будемо перекривати. Перекриваю. Не вистачає коштів у людей в місті. Дуже дорого жити в Києві. Ну, як взагалі везде в Україні зараз з цією війною. Так, перекриваю. Всю небезпеку прибираю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу відвести біду від міста Київ. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів Києва і руйнувань в місті, всі смерті, всі руйнування, всі жах, горе, біда, повертаю біду, повертаю назад на Росію. Хто це робить, хай з вами станеться.
По волі вищих сил, то буде так, і так буде. Дякую карти Таро, дякую вищі сили і дякую всім, хто мене дивився. І до зустрічі!